Десь в класі у п'ятому мої скромні потуги в навчанні зухвало відволікали, не повірите, зошити. Вірніше, не самі зошити, а їх обкладинки. В ті дні у продажу з'явилась серія зошитів під назвою Minutes Before the Storm, що можна перекласти як «Напередодні грози». За обкладинки цих зошитів слугували фотографії природи на фоні монолітного монохромного неба. В пам'яті найбільш закарбувалось одиноке дерево в зеленому полі, позаду якого синьо-чорна твердінь погрожувала розверзнутись блискавицями та галонами води, захоплювала нереальність зображення, наче дерево вирізали і вставили в зовсім інше середовище. Існує така гіпотеза Uncanny Valley або моторошна долина, згідно з якою людиноподібні об'єкти викликають тривогу і дискомфорт, бо, незважаючи на те, що вони схожі на людину і поводяться подібно до неї, існують певні помітні відмінності, що вказують на штучну природу. Ці відмінності і викликають дискомфорт. Отож, якщо і існує флористичний еквівалент моторошної долини, то це були обкладинки тих зошитів. А тепер уявіть моє життєвідчуття, коли я вживу спозирав подібне явище. Літні канікули після того ж п'ятого класу. Ми з хлопцями ганяємо м'яча, але його відносить від нас вітром. Височезні тополі гне додолу, а над нами чисте небо. Та варто було глянути в інший бік, і там картина нереальної жорсткої краси. Поміж двох дев'ятиповерхівок розтягнувся клапоть смолянисто-чорного неба, на фоні якого майоріла підхмарна тополя, що своєю верхівкою вилазила з чорного полотна і упиралась в ясну блакить. Виглядало як колаж, наче воєдино зліпили два різних шматка неба і поверху наліпили грубо вирізане дерево, точно як на тому зошиті. Показово, що я не пам'ятаю самої стихії опісля, чи була там злива, гроза, шквал, бозна. Залишився саме цей трепіт передчуття, момент перед тим, як станеться щось страшне та неповоротне. Таке відчуття, пережите мною як умоглядно, так і емпірично, стало визначальним в моєму сприйнятті мистецтва. Я люблю напівтони та недомовки. Ні, не для того, щоб власною уявою домалювати несказане, а задля того, щоб зловити те саме відчуття наступаючого шторму.
Людина я аудіальна. Люблю історії, розказані за допомогою музики та звуку загалом. Всередині нульових я почав цікавитись обскурною музикою, ритуальним, dark ambient, авангардною академічною музикою та іншими аутсайдерськими штуками. Інтернету в мене тоді ще не було, тож я вишукував касети та CD з макабричними обкладинками на всіляких барахолках та стихійних викладках, коперсався у секонд-хендах, записував музику на болванки, виписував цікаві назви з тематичних журналів, що знайшов в тих же секонд-хендах. Вже не пам'ятаю, яким чином мені до рук потрапив фірмовий диск з зображеним на чорному фоні декаграмом і незрозумілими мені ієрогліфами. Це була компіляція під назвою The Trinity of Non-Being. Перші півгодини звучить тривіальний drone ambient, але на екваторі диску мене зустріла композиція під назвою When the Hurricane Comes артиста під псевдонімом Каніба. По суті, ця композиція – це мімікруюче під field recording шумове крещендо, яке за своєю естетикою ближче до блек-металу. Коли я її слухаю, я наче опиняюсь у одинокому закинутому будиночку посеред якогось невідомого поля, і я не можу вийти, мені страшно, бо назовні на мене чатує щось лихе. І що саме характерне, що цей трек наскрізь просякнутий тим самим трепетом передчуття, про який я розповідав раніше. Якби мене попросили кількома словами охарактеризувати дану композицію, то я сказав би, що це наростаючий скрип дошок, які катує наступаючий вітер, гул буревію і почуття споконвічного жаху. Мені дуже подобається, коли, здавалося б, такими простими і, на думку багатьох, немузичними засобами композиція, твір викликає такі емоції, що закидують тебе кудись в глибоке дитинство, котре начебто було вже поховано під шарами буденності та дорослого життя. На якийсь момент я опинився в одному із тих будиночків, що міг бачити на обкладинках зошитів у п'ятому класі. Але тоді у мене не було можливості зазирнути за Minutes Before the Storm. Тепер же я опинився в самому епіцентрі шторму, потрапив у темний закуток дитинства, що був прихований за глянцевою обкладинкою.